Привіт, друзі! Йду на курси. У нас сьогодні погода гарна. Я думаю, десь, можливо, градусів двадцять. Тобто чудово для осені. Як я вам вже говорила в відео, яке вище, що осінь тут починається де факто з двадцятого вересня. Кажуть, що ще і жовтень місяць тут класний. Тобто, <clears throat> я не знаю, подивимося, тому що літо було реально не літо. Як жартували самі німці, що це літо було з пледом і глінтвейном. Ось так. Покажу вам частинку нашого міста, моєї вулиці. Я думаю, вам буде цікаво. Ось такі у нас вулиці. Це звичайна німецька вулиця. Тут будинки стандартні у нашому районі. І взагалі у місті будинки майже всі однотипні, багатоповерхові. Тобто тут навіть багатоповерхових як такових немає, тому що поверхів тут три разом з дахом, може бути чотири. Ну, тут всі будиночки побудовані наче під лінієчку. Ось так. Місто було відбудоване майже з нуля після Другої світової війни, тому що його витерли на дві третини. Воно було місто і є, ну а раніше особливо було дуже потужним стратегічним об'єктом Німеччини, тому що тут розташована військова база була, ви знаєте кого, того, хто затіяв Другу світову війну і його прихильників. От ми можемо переходити е, дорогу, навіть не дивлячись наліво-направо, данки, е, тому що тут взагалі така фішка, що пішохід завжди правий, якщо він правильно йде. І тут нема такого, наприклад, як в Туреччині, чи там в таких країнах, де ганяють без правил і нічого не доведеш. Ось, оце у нас тут поруч магазин Альді. Працював до восьмої. Єдиний магазин, який працював до восьмої, а тепер працює він до дев'ятої, як і майже всі інші супермаркети.
Е, отам поруч у одній хвилинці ще пройтися, там досі, де бабуся з ходунками, е, дідусь, е, там нетто. Це ми знаходимося на зупинці. Ось такі облаштовані зупинки. Оце моя улюблена зараз фотозона. Тут я роблю фотки. Тут є он Гьоте. <laughs> Тобто, е, ось такі розклади. Е, На кожній зупиночці ви можете побачити розклад. Автобуси курсують чітко по розкладу, чітко. М- Може бути затримка одна хвилина, чи приїхати там на хвилину раніше, але хвилина плюс-мінус у них це більше вони собі цього не дозволяють. Якщо вже чекаємо дві хвилини, значить ми вже можемо сказати, що щось сталося. План міста. Це всі зупинки прописані по різних маршрутах автобусів. Ось е, така мусорка тут установлена, можете побачити. Тобто цивілізація нормальна, абсолютно. Бачите, люди живуть е, на самій вулиці, і отакі заборчики у них відносно. Ну, тут дійсно тут стоянка, парковка, тому це максимально високий забор, який ви можете побачити в Німеччині. У усіх інших людей, особливо в частному секторі, заборів немає. Так, мій їде автобус, тому я зараз буду показувати свій електронний квиток. Так що, друзі, отака у нас ситуація з Німеччиною. Мій автобус. Все, поїхала я на курси. Всього вам найкращого.